Так, друзі, всім привіт! У нас в наявності з'являється такий Mercedes E класу 2016 року з двигуном 2.0 дизель. Дивіться, у нас тут по ньому сама топова оптика мультибім. Він повністю в AMG обвісі. Дивіться, який в нього гарний вигляд, чорні диски, затонований, чорна криша. У нас 19 диски тут. Звичайно, у нас є мертві зони, передні та задні парктроники. В нас ззаді самі топові фонарі, бачите, такі з кристалами. Камера, парктроніки. Так, йдемо тепер по салону, напевно, з вами пройдемося, бо салон у нас також мега шикарний. Так, нас тут зустрічає безключовий доступ. Відкриваємо, дивіться, кожа напа, так ще і в якому кольорі, так ще і руль в якому кольорі, коричневому. У нас є, до речі, люк. Дивіться, ще дуже важливо, що в нас електросидіння тут по бокам, а не тут. Це також класна опція. Так, далі у нас є команд, у нас є LED віртуальна приборка. Як все тут виглядає гарно. Звичайно, є підігріви, так ще є підігріви є у нас і взаді. До речі, у нас тут сама максимальна підсвітка, вона є всюди, і там в стаканчиках, і тут по дверкам, от прям всюди є підсвітка. Реально дуже, дуже гарне авто. Ще раз вам покажу, як воно виглядає з вулиці. Просто шикарно. Я знаю, дуже багато хто собі шукає такі авто, і в нас є таке в наявності. Того, кого цікавить, пишіть, ціна буде в описі знизу.